Технічне обслуговування газових мереж – це передусім питання безпеки мешканців багатоповерхівок. Своєчасне виявлення витоків газу, які не завжди помітні споживачам, здатне попередити можливі аварії. З березня по жовтень працівники Криворізької філії газмережі провели технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання у більше як 1400 багатоквартирних будинках.
Було виявлено понад 2700 витоків на різьбових з'єднаннях, було замінено 75 кранів на під'їзд або на газовий стояк за окремими договорами. Також було виявлено та усунено 1100 технічних порушень, а також було направлено понад тисячі листів до управителів будинків для усунення порушень. Під час проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання було проведено понад 24 тисяч інструктажів з нашими споживачами стосовно дотримання правил безпеки користування газовими приладами у побуті.
Нині, коли триває війна, хвилювань про власну безпеку більше, діляться мешканці міста. Розмірковують, коли системи газопостачання всередині будинку контролюють професіонали, хоча б за газ можна бути спокійним.
Кривий Ріг досить таки часто піддається бомбардуванням не тільки шахедів, а й балістикою. Ударна хвиля б'є у вигляді зруйнованих вікон, вона також саме б'є і по газорозподільчим мережам. Тому я думаю, що моніторити газорозподільчу систему повинні ви обов'язково. Тому я думаю, що потрібно спостерігати за витіком газу, тому що це один із самих таких видонебезпечних взривних речовин, які можуть завдати великої шкоди.
Періодичність технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж залежить від строку їхньої експлуатації. Якщо це менше 25 років, ТО виконується раз на 5 років. Для старіших будинків – раз на 3 роки.
Наразі вже підготовлені графіки технічного обслуговування на 25 рік, і складають вони 1499 багатоквартирних будинків. Протягом грудня місяця зазначені графіки будуть оприлюднені на офіційному сайті нашого підприємства, де споживачі можуть з ними ознайомитися. Працюємо по процедурі. За 5 робочих днів до проведення технічного обслуговування ми інформуємо управителя та споживачів багатоквартирного будинку шляхом листування та розміщення оголошень про дату проведення робіт. На дату проведення робіт ми тимчасово припинюємо газопостачання, а потім, після проведення робіт, ми відновляємо газопостачання.
Вартість робіт визначається за методологією національного регулятора і залежить від протяжності мереж, конструктивних елементів системи газопостачання будинку та кількості мешканців.
Наразі наші споживачі вже отримують рахунки на оплату технічного обслуговування. Ми їм вдячні за повну та своєчасну оплату. Цей рахунок виставляється раз на 3 або 5 років В той місяць, коли було проведено технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку.
Світлана Остапчук, голова ОСББ, говорить, відтоді, як відповідальність за стан наших внутрішніх будинкових мереж була покладена на Криворізьку філію газорозподільчих мереж України, впевненості у безпеці додалось.
Повірте, ми б на себе цей тягар ніколи б не поклали. Тому ми видихнули з полегшенням, чесно вам кажу. І саме тоді у нас склалися такі відносини гарні з цими мережами. Так що ми раді, що у нас є відповідальні особи, відповідальна компанія за стан наших мереж, куди ми можемо звертатися цілодобово у разі виникнення аварійних ситуацій.
Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.